Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Купуємо на Ali. Це черговий коротенький огляд навушників із AliExpress. Дані навушники позиціонуються, що вони є фірми Lenovo, але я думаю, що їхній вендор Think Plus. Тобто дешевша лінія, бюджетна лінія. Моделька називається X T дев'яносто п'ять Pro. На борту даної модельки Bluetooth практично послідньої версії п'ять і три. Кейс має триста міліампер і наушнички мають по тридцять міліампер кожен. Що можу сказати про дані навушники? Дані навушнички в класному от такому вот дизайні. Вот характеристики комусь, хто хоче почитати. Так, ну то все на китайське, ну але цифри можна зрозуміти. У мене є дані навушнички у двох кольорах. Дана моделька відкрита, і так що я цю можу показати. Так, в комплектації йде інструкція. На англійській, китайській мові, нікому то не цікаво. Так, кабельочок Type-C на U S B A. Ось такий маленький, коротенький. В принципі, можете собі заряджати їх. І кабелем від телефону. Зручно, зручно, класно. Я думаю, всі зі мною згідні, що вже на Type-C мають все переходити. Адже переважно всі гаджети, всі телефони тепер уже на Type-C. Ось так вони виглядає от такий от цікавий кейс. Ось так. От дивіться. Класно виглядає. О. Класно виглядає коло деревця. Ось тако переливаються. Ну і конектяться вони зразу до телефону. Ось так. Різними кольорами. Переливається кейс. R G B підсвітка у дешевих навушничках, я думаю, класно. Це зацінять діти. Ну і я думаю, дівчатам такий стиль навушників і кейса сподобається.
Ось такі. Форм-фактор даних навушничків іде ось такий напіввкладиші. Напіввкладиші, ось такі. Ось так. Дивіться, ось такого вони. Ну, вони не є малесенькі. Ось такі во. Пронумеровані так само один R і L. Лівий, правий пронумеровані. Форм-фактор напіввкладиші. Що я можу сказати про дані навушнички? Дані навушнички дуже мають пристойне звучання. Гарні навушники і гарне звучання, як то кажуть. Хороші баси в міру. Не таке, що аж в голові гуде. Хороші баси, ну всі частоти якраз підтягуються, що нема каші. Ну, для рокових композицій, більш басових композицій, де треба низькі частоти і так далі, то вони не підійдуть. Ну, але для такої музики, як то, в принципі, слухають всі попсової і так далі, можна слухати їх. Сміло можна їх купувати, і я думаю, що ви не пожалієте. Так. Ось так вони виглядають. Ну, вони прикольно виглядають. Думаю, що ви зі мною погодитеся, що такий о дизайн кейса незвичайний. Підсвітка, ну, комусь того не потрібно, але для дітей, я думаю, це в самий раз вони будуть радіти, що мають такі прикольні навушнички. Так, переходимо зараз. Я запишу звук, як працюють дані мікрофони у даних навушничках. Ну і тоді перейдемо до кінцівки відео. Ось так пишуть звук навушники Lenovo X T дев'яносто п'ять Pro. Ось так ви можете мене чути у даних навушниках. Тобто мікрофони пишуть даних навушників ось так. Я зараз не чую, але я думаю, що то стандартний посередній буде якість мікрофонів. Але на рахунок самих навушничків програвання музики, то можна сказати, що то є товар відповідає ціні. Найбільше він, я би сказав, що він виглядає дорого на таку ціну.
І звучання досить приємне, не ріже вуха, не макаші і не і при цьому, і при стопроцентовій гучності, як то кажуть, музику відтворює досить чисто. Ось так звучить мікрофон Lenovo Think Plus X T дев'яносто п'ять Pro. Так, ви прослухали дані навушнички, як звучить мікрофон. Ну, я думаю, так само посередній мікрофон, так як і у всіх бюджетних навушниках. Я думаю, що такі навушники не купляються для того, щоб говорити по телефону. Я думаю, так. Для прослуховування музики до коло чотирьох годин їх стає. Стає десь на сімдесят-вісімдесят відсотків музики, вони біля чотирьох годин від одного заряду тримають. Ігровий режим теж присутній, так що можна для ігор, хто любить ігри в мобільних телефонах, низька латенція, тобто затримка, підійде і для вас. Форм-фактор напіввкладиші, ну, не дає такого об'ємного звучання, як, як у вкладиші, тобто, що вже вакуум робиться в вусі. Але, як на мене, то трошки легше вухові з такими навушниками. Тримаються в вухах добре, не випадають, зафіксуються нормально, як то кажуть, у середніх вухах. Ось так. Комусь вони можуть виглядати великі, ну, але так вони, в принципі, нормальні. Сенсор працює коректно. Так само функція play, пауза і так далі, наступний трек присутній. Дані навушники Think Plus X T дев'яносто п'ять Pro буду вам рекомендувати для покупки. Хто хоче хороші, прикольні навушнички за ма-, за малу, за малий бюджет. Ось так. Так, ще що можу сказати про дані навушники. Звук я, ну, програвання музики включати на мікрофон, то є, є на мене це є дико. Воно і так буде не то чути, що ви чуєте при самі, коли в навушнику в вусі. Мікрофон ви послухайте, запис звуку буде на мікрофон. І послухайте, чи вони підходять вам.
Адже, як то кажуть, на смак і колір товаришів нема. Так що, кому цікаві мої огляди, кому цікаві мої розпакування, підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Це допомагає розвитку каналу, простого каналу без пафосу і тим паче україномовного каналу. Цей канал від самого початку був україномовний. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!